Вітаю на моєму каналі. Продовжуємо роботу з двигуном для моделі трактора Т сто п'ятдесят, а якщо точніше, продовжую бавитися з литтям чавунних гільз. Ось цю приспособу показував у минулому відео, і багато хто здогадався, що я хочу спробувати отримати гільзи відцентровим способом лиття. В самому процесі такого лиття немає нічого складного. Обертається форма, в неї заливається метал, і під дією відцентрових сил таким способом можна отримати виливку у вигляді втулки, труби або гільзи. Коротше кажучи, зробив я таку форму, і до неї кріпиться кришка з отвором, через неї і буде заливатися розплавлений чавун. Щоб рідкий метал зсередини не пригорів до самої кришки, ізолював її шаром ось такого герметика. Також із нержавіючої сталі зробив ось такий жолоб. За допомогою нього метал буде заливатися у форму, його також покрив шаром герметика. Щоб ізолювати стінки форми від рідкого металу, зроблю зсередини оболонку з суміші піску та рідкого скла. Зараз все побачите. Дно ливарної форми також покриваю шаром піску. Після того, як пісок затвердів, треба надати порожнині ливарної форми потрібного розміру та геометрії. Зроблю це на токарному верстаті. Порожнина ливарної форми готова, можна встановлювати кришку.
Форма для відцентрового лиття готова. На всякий випадок прогрію її в муфельній печі. А ось сама пекельна установка для обертання форми. І ось так це все збирається. Для лиття чавуну все готово. Встановлюю жолоб і на всякий випадок зробив кожух навколо форми, щоб якщо щось піде не так, розплавлений метал не розлетівся по всій майстерні. Ну і як казав один мій підписник, ось що обов'язково має бути поруч зі мною під час подібних експериментів. Абсолютно все готово, можна починати. Ну а поки плавиться чавун, я розігріваю ливарну форму пальником і, забігаючи наперед, скажу, що я, мабуть, недостатньо прогрів форму, так як отримав виливку, так сказати, не таку, як потрібно, тому що швидкість охолодження чавуну при одному й тому ж складі металу впливає на його структуру. Якщо дуже коротко, то при швидкому охолодженні утворюється білий чавун, при повільному охолодженні утворюється сірий. Ну і наскільки я зрозумів, в моєму випадку ливарна форма була недостатньо нагріта, і тому швидкість охолодження чавуну була високою, і тому я отримав заготовку гільзи саме з білого чавуну, а він є настільки твердий, що його майже неможливо обробити різанням. Далі все це покажу.
Ще я вияснив для себе один нюанс з герметиком для камінів, який я використав для ізоляції кришки форми. Хоч я цю кришку разом з герметиком і прогрівав до червоного кольору, але він все одно почав виділяти гази при контакті з рідким металом, і тому на поверхні виливки з'явилися газові раковини. До речі, ці дефекти тільки на поверхні, де був контакт з цим герметиком. Всередину виливка вони проникли приблизно на два-три міліметри від площини кришки. Ну і ось отримав я таку заготовку. По її кольору вже видно, що це не сірий чавун. Переходимо до токарного верстата, і по звуку обробки вже чутно, що діла не буде. Як і казав раніше, у білого чавуну дуже висока твердість, і його майже неможливо обробити. Токарний верстат не впорався, але відрізний диск, хоч і процес зайняв дуже багато часу, все-таки зміг розрізати цю заготовку. Як і казав, газові раковини були приблизно на два-три міліметри від поверхні, далі їх немає зовсім. Для себе зробив висновок, що не варто використовувати подібний герметик в таких умовах, хоч на ньому і написано, що він витримує мільйони градусів. Зараз на зломі дуже добре видно колір чавуну, який я отримав, і не дивлячись на його високу твердість, він є дуже крихкий. Коротше кажучи, ось такий мій перший результат відцентрового лиття чавуну. Вже є хоч якісь результати, тепер потрібно все це небагато допрацювати. Ну а зараз перейдемо до наступної роботи, а саме хочу попрацювати з головкою двигуна. Розподільний вал і клапани вже давно готові, залишилося зробити чотири коромисла. Надрукував пластикові моделі і переходимо до їх формовки.
Ливарні форми повністю готові. Переходимо до плавки бронзи. Ось, до речі, видно, як графітовий тигель взаємодіє з повітрям. Через це я їх і обмотую вогнетривкими керамічними матеріалами. Це дозволяє не тільки зберігати тепло і пришвидшити нагрів, а й збільшити кількість плавок металу, так як графітовий тигель не так швидко згорає. Отримав я ось такі заготовки. Переходимо до їх обробки. Коромисла готові. За кадром зробив з болтиків ем чотири регулюючі гвинти.
Також за кадром була зроблена вісь, на яку будуть встановлені коромисла, і це все потім буде встановлюватися в головку двигуна. Всі деталі готові, можна все зібрати і побачити, як буде працювати газорозподільний механізм. Пружини тимчасові, тому що дуже слабкі, але щоб просто показати роботу механізму, згодяться. Так все виглядає в зібраному стані. Висоту підйому клапана зробив два з половиною міліметра. Зараз покрутимо розподільний вал трохи швидше і поглянемо, як все працює.
Головку двигуна поки що відкладемо, а зараз перейдемо до наступної частини відео, а саме хочу показати невелике оновлення в майстерні. Хто бачив шортс, думаю, вже знає, що в мене з'явився новий фрезерний верстат. Декілька слів про оперативність відправки цієї коробочки. Одного дня я зробив замовлення в Олексія, і вже наступного дня після обіду верстат був біля моєї майстерні. Верстат приїхав повністю зібраний, залишається тільки встановити штурвали повздовжньої та поперечної подач, ну і також бажано відмити всі робочі поверхні, так як вони покриті мастилом. До речі, в мене це тільки одна з моделей сорок п'ятих фрезерів, є й інші моделі з іншою комплектацією та функціоналом. Посилання на ось це відео на каналі Олексія та на сам магазин з цими верстатами залишу в описі та закріпленому коментарі. Розміри верстата здивували, не очікував я, що він буде настільки великий. Ну і щоб перенести це все в майстерню, довелося розібрати його на три частини, так як вага в нього досить велика. Але перед тим треба було зробити невеликі перестановки в майстерні. Токарний верстат переїхав трохи вліво, і зараз треба вкоротити стола. Місце під новий верстат є, залишилося витягнути з майстерні старий. До речі, може когось зацікавить даний верстат. Це ен ге еф сто десять ша три, тільки небагато перероблений. Він повністю в робочому стані, підключається на три фази. Поперечна та повздовжня подачі шліфовані, маховички обертаються дуже легко. Коробка передач повністю в робочому стані. Вертикальна голова – це передня бабка від якогось маленького токарного верстата. Має регулювання в двох площинах, в шпинделі другий конус Морзе. Крутний момент на вертикальну голову передається ось таким чином. Як на мене, вийшла досить вдала конструкція. Ще не один ремінь не зносився, хоча я думав, буду їх міняти кожного місяця. Якщо когось цікавить ця залізяка або є якісь питання, мої контакти є в описі під цим відео. А тим часом старий верстат вже витягнули з майстерні, і тепер встановлюю столик під новий верстат. Заносити частини верстата – це було ще те випробування, адже кожна із трьох частин вагою біля ста кілограмів.
Ну і через деякий час новий верстат на своєму місці. Розміри даного верстата після ен ге еф мене просто вражають. Якість обробки поверхонь теж на висоті. Ось, до речі, розмір столу ен ге еф в порівнянні зі столом на новому верстаті. Всі ластохвости є шліфовані та досить масивні, зазори регулюються за допомогою клинових планок. Ну а зараз швидко поглянемо на характеристики даного верстата. Розмір стола вісімсот на двісті сорок міліметрів, хід поперечної подачі сто дев'яносто міліметрів, повздовжньої п'ятсот шістдесят міліметрів, ширина пазів на столі чотирнадцять міліметрів, кут нахилу голови вліво та вправо дев'яносто градусів. Шпиндель має четвертий конус Морзе, максимальна відстань від шпинделя до стола чотириста шістдесят міліметрів, хід пінолі сто двадцять міліметрів, потужність двигуна півтора кіловата. Вага верстата триста двадцять кілограмів. Ну а далі тут електричні схеми і різні схеми вузлів верстата. Ну а ось комплектація даного верстата. Три штурвала та різне приладдя, а саме ключі для обслуговування верстата, болти для Т-пазів, два клина, конус під фрезу, конус з патроном та перехідник з четвертого на третій конус Морзе. Штурвали обертаються дуже легко. Хід стола по всій довжині без ніяких заїдань та люфтів. Голова підіймається за допомогою ось цієї ручки. Також є моделі сорок п'ятого фрезера, де цей підйом голови автоматичний за допомогою електродвигуна. Направляючі верстата закриті ось такими гармошками, але є одне місце, де теж не завадив би захист направляючих. Як буде час, обов'язково зроблю і на це місце по типу якоїсь гармошки, таку як робив на старому верстаті.
На цей момент в мене майже немає оснастки на даний верстат, тому спробуємо хоча б щось просвердлити. Встановлюю патрон і закручую шомпол. До речі, є невеликий нюанс. Так як стеля в майстерні невисока, то зараз навіть немає можливості витягти шомпол і підняти голову фрезера на всю висоту, тому більш за все в стелі буде зроблений отвір. Звичайно ж, можна було зробити столик, на якому стоїть фрезер, трохи нижчий, але потім доведеться працювати за верстатом згорбленим. З керуванням все дуже просто. Дві кнопки пуску шпинделя в одну чи іншу сторону, кнопка зупинки шпинделя і кнопка аварійного вимкнення верстата. Зараз шпиндель обертається на найменшій швидкості. Всього фрезер має шість швидкостей. Рух пінолі відбувається як на звичайному свердлильному верстаті. Також є можливість включити точну мікроподачу. Також на цьому верстаті є досить цікава функція – нарізання різьби. Суть її полягає в тому, що виставляється глибина нарізання і при початку роботи не потрібно натискати ніяких кнопок на панелі. Верстат починає працювати, коли піноль починає рух. І коли різьба нарізана на задану глибину, верстат зупиняється і автоматично вмикає реверс, і мітчик викручується з деталі. Ця функція, думаю, згодиться не тільки для різьб, а й для того, коли просто потрібно просвердлити дуже багато отворів. Просто потрібно підняти повзунок, щоб не задіяти нижній кінцевий вимикач і не включався реверс. Ну що ж, тепер пустимо першу стружку і випробуємо функцію нарізання різьби. Спочатку зроблю отвір діаметром дев'ять міліметрів, а потім наріжемо різьбу ем десять крок один.
Притримую ручки, щоб при виході мітчика з отвору піноль різко не залетіла в голову фрезера. Ось, до речі, яку висоту столика я зробив для цього верстата. Мій зріст сто дев'яносто сантиметрів, і щоб було зручно за фрезером працювати, зробив саме так. Коли працював на старому фрезері, він стояв низько, і я постійно горбився, і через деякий час з'являлася біль в спині. Зараз, думаю, таких проблем вже не буде. Ну і зараз декілька слів хочу сказати про те, чому так довго немає відео і коли буде наступне. Протягом останніх тижнів моє здоров'я не сильно дозволяє працювати в майстерні, тому на даний момент мені потрібен час, щоб трохи прийти в себе і знову почати працювати. Тому коли буде наступне відео, я навіть сам зараз не знаю. Проект трактора Т сто п'ятдесят ні в якому разі я не збираюсь кидати. Це якби моє хобі і думаю, навряд чи я його колись покину. Ось, до речі, ще хочу показати одну з останніх обновок. І також, як завжди, подякувати всім, хто підтримує мене та мій YouTube канал, ну і проект трактора Т сто п'ятдесят. Назбиралося трохи донатів, і я придбав ось такий дванадцятиканальний пульт керування. Навіщо так багато каналів? Ну, я думаю, на тракторі буде чим керувати. Починаючи з двигуна, карбюратор, стартер, щеплення, буде дві коробки передач, механізм повороту, оцей, який зараз вже є, ввімкнення гідравлічного насосу, керування гідравлічним розподільником, ввімкнення валу відбору потужності. Ну, коротше кажучи, роботи тут ще дуже і дуже багато. Ну і поки що точно немає бажання це все прибирати на полицю. Адже мені просто, ну, подобається така робота, можна сказати, я так відпочиваю. Так, завершуємо балачки. На такому моменті і завершимо дане відео. Чекайте наступні серії.